Вітаю глядачів телеканалу TV4. Зараз наша знімальна група перебуває у художньому музеї у Тернополі. Тут презентують виставку кременецької художниці Ольги Зозулі, яка має назву «Барвистий подих». Мисткиня працює у техніці олійного живопису. Кажуть про неї, що вона сміливо змішує фарби та почуття.
Працюю я в живописі не так давно, всього лиш біля 3 років, але я вже відчуваю, що це моє і, мабуть, це є частинка мене. Тут представлені роботи всі в техніці олійний живопис, які були написані за допомогою мастихіна. Роботи, в основному, половину з них були виконані під час війни. Але, як ви бачите, тут немає жодної роботи про війну.
Це вже дев'ята персональна виставка Ольги Зозулі. Раніше її картини можна було побачити лише у Кременці. На своїй першій виставці у Тернополі мисткиня представила понад 70 полотен.
Тут роботи про життя, про якісь щасливі моменти, про нашу барвистість України нашої, про якісь дитячі спогади. Ну, хтось щось собі побачить своє. Я гадаю, що мої роботи здатні вселити якийсь такий дух переможності, так, і дух надії у кожного із нас.